Добрий день всім, чи може добрий ранок. Люк цього автомобіля Mercedes Actros заслуговує на своїх п'ять-шість хвилин. Тому що для тих е, прихильників великих Мерседеса, хто думає, що дно вже не можна пробити, і доказує це, е, треба сказати пару слів, що звідти можуть ще постукати. Першим чином варто сказати, що кидається в очі, що буквально останні два роки, можливо три, змінилася пропорція. Ми побачили, що люк почав бути от, е, по осі автомобіля значно коротший і має десь ту саму ширину. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, він був більш схожий на квадрат. Раніше, не так давно, але й тепер зауважите мені, що є ще автомобілі, що ставлять люки трошки іншої пропорції. Відповідно, вони мають е, прозору поверхню, тобто такі так звані панорамні, я би навіть сказав, відкриваються у двох положеннях. Але це розкіш, це велика розкіш. Більшість з вас буде мати на своїх автомобілях, якщо буде працювати на Актросі або купить собі таке щастя, і люк буде отаким. Зараз в нас літо на вулиці, і це достатньо важливо, тому що хто знає, хто працює, непогана штука, коли вона є. Я бачив приблизно, як влаштований він всередині на попередніх моделях, коли мені змонтували все і ставили зверху кондиціонер. Тоді механік віддає тобі весь механізм, все те, що було всередині, разом з кришкою, і залишає там лише кабеля, які управляли електроприводом. То було досить об'ємна конструкція. Зараз же ж Mercedes такими речами не заморочується. Ми маємо люк такої форми і маємо сітку. Сітка начебто дилером подається як великий плюс, великий наворот, як то ми кажемо на сленгу. Звісно, краще, ніж її нема. Але я би хотів вам показати, як вона влаштована, та сітка. Першим таким, таким, що кидається в очі, зазвичай у попередніх автомобілях, де в мене були сітки, та й у легкових ваших, якщо є, вона якось відсувається, відкривається. Ми бачимо тут фіксовано. Ну ок, фіксовано. Часом ми протираємо тут пил. І дивіться, що робиться. Рамка чомусь працює ось так. Ось так. В задній частині цієї рамки ми маємо два такі пластикові язички. Ми їх натискаємо легенько, і кришка падає на нас. Коли кришка падає на нас, то насамперед ми давайте розглянемо її, цю кришку.
Це сітка, куплена у будь-якому пересічному магазині. Ну, я думаю, що така площа буде коштувати навіть при сьогоднішніх цінах двадцять або тридцять центів, бо там переважно продають великі площі на двері. І якимось клеєм або силіконом просто наклеєна, навіть не удосужившись не поставити ніякого бортика, ніякого, ну нічого. Ну, ну ви бачите, як це виглядає? Скажіть мені в очі, що я придираюся, що це не виглядає на топову марку. Є плюс у цьому? Є плюс, згідний. Коли вона розвалиться про, про від часу, коли вона не прорветься, бо ви чимось зачепите, ви таку ж саму сітку без питань, без проблем знайдете на будь-якому, в будь-якому будівельному магазині, або може вона у вас є вдома, і зробите так самісінько, як Мерседес, або ще краще. Скажу відразу, що це є ще й величезним недоліком. Тут, де я щойно натискав, я не знаю, наскільки вам буде видно, сітка, звісно ж, до цього місця не доходить. Тому оцей отвір, так, на відео не знаю, наскільки це видно, отвір на, нехай буде на два сантиметри, так? Це просто брама, величезна брама для комарів. Тому відразу вам кажу, хто хоче не просто мати панти для менеджера, як робить Мерседес, а дійсно захиститися від комах, бо десь там стоїть в такому місці, що кругом рослинність і вони вас з'їдять, то оці отвори ви вже самостійно повинні чимось заклеїти. Ну, звісно, тут якийсь колгосп можна придумати, це не проблема, не питання. Е, я бачу, що тут хтось як у вуха вати напихає, ну це некрасиво. Можна з внутрішньої сторони чимось заклеїти, але щось з цим робіть, бо ця сітка вас не захистить. Буде ціла кабіна комарів, і ви, можливо, на початку навіть не будете знати, де вони беруться. Тепер я візьму вас поближче, і ви подивитеся, що тут намудрував Мерседес. Ну, тобто, ви бачите, це просто врізане, це жодної, жодної тут шумоізоляції ми маємо дах і дешевенька кришка, яка просто накладається на двох клямках. І ось такий примітивний двигунець відкриває вам цю всю конструкцію. Ось, власне, все, що ми маємо.
Простіше і дешевше, я думаю, що зробити вже було неможливо. Чи це великий мінус? Я не знаю. Можете мене, мені казати, що я придираюся. Але основний мій сигнал заклеїти ті отвори. То для того, в принципі, я вам це і показую, бо комарі вас з'їдять. А все це на фоні зірки, яка підсвічується, для мене виглядає страшною біднотою. Я бачив люки в інших машин, і такого убожества, мабуть, що нема ні в кого. Хіба там в якійсь Volvo ще була механічна ручка. Він був якісний, але треба було зупинятися і вставати, щоб його закрити чи відкрити. То був теж треш страшний. Тут є електромотор. Електромотор. Це просто топ. Дякую всім за увагу і хорошого дня вам. Слава Україні!